Мерседесу нині складно, мені здається. Принаймні складніше, ніж багатьом іншим брендам. Бо протягом багатодесятирічної автомобільної історії Мерс завжди був своєрідним е, левом в автомобільному світі, такий собі цар звірів. А бути найкращим означає, що на тобі лежить надвідповідальність за помилку. Бо на тебе всі дивляться, тебе всі оцінюють, тебе всі критикують.
Але раніше хоча б правила гри були зрозумілі, зараз же зовсім інша історія. Раніше що? Ну, сперечаєшся ти з B M W, хто там комфортніший, хто там спортивніший, культивуєш якісь свої особисті риси, підбираєш матеріали, намагаєшся вразити всіх адаптивним круїзом, або ще раніше A B S, E S P, подушками безпеки врешті-решт.
А зараз вже ні. Здивувати напою масажем сидінь? Може, розумною рекуперацією або запасом ходу, пневмою. Треба щось більше. Наприклад, змусити все це працювати так, щоб ні в кого і думки не з'явилось, що так а може цар вже той во? Мене звати Ярослав, і ви дивитесь InfoCar. А це Mercedes E Q S S U V п'ятсот вісімдесят. Отже, E Q S S U V – флагманський електрокросовер від Mercedes. Ось так він виглядає, і пропоную далі не зациклюватись на його зовнішності, бо я почну натягувати сову на глобус. Або принаймні ай ді чотири чи ай ді шість на джі ел ес.
Так, тут є певні питання до айдентики Мерсу, як на мене. З одного боку видно, що це як E Q S, тільки S U V, що, в принципі, випливає в тому числі із назви.
З іншого, E Q S принаймні самобутніший. S U V ж, ну, коротше, пишіть в коментах, як вам, а я поїду далі.
Отже, кросоверна модифікація великого електричного седану. Є декілька виконань. E Q S чотириста п'ятдесят, чотириста п'ятдесят плюс, п'ятсот, п'ятсот вісімдесят.
І у нас саме п'ятсот вісімдесят. Це наразі найтоповіша версія для нас. І, до речі, майже рік тому в нас на огляді був E Q S седан в такій же конфігурації, тобто два електромотори і версія п'ятсот вісімдесят. Але чи означає це, що вони технічно ідентичні і можна ставити крапку? Ні.
Причому вони не однакові не тільки в поведінці, а й по техніці.
Якщо у просто E Q S була батарея на сто вісім і чотири кіловат години чистими, то тут вже на сто вісімнадцять. Але мотори і технологія, вони спільні. Тобто тут сукупно п'ятсот сорок чотири кінські сили і вісімсот п'ятдесят вісім ньютон-метрів моменту. І це все ще продовжує вражати.
І скажу вам, це швидше паспорта. Круть. Ну, S U V наче трохи повільніше виходить. Але тут є два але. Перше – це погода. Зараз на вулиці трохи більше нуля. І друге але – це вага. Справа в тому, що суха вага базової версії п'ятсот вісімдесят для E Q S Sedan – це два шістсот тридцять п'ять. Для E Q S S U V це два вісімсот сорок п'ять, двісті десять кілограмів різниці. Але плюс додаткове оснащення. І ми маємо вагу цього автомобіля вже два дев'ятсот двадцять дев'ять. Ще трохи і три тонни.
І це, одразу скажу, дуже відчувається на ходу.
О боже, як же тут комфортно. Ви не їдете, ви пливете. E Q S S U V дуже м'який, дуже вальяжний, дуже Мерседес. Якщо ви шукаєте спокою і релаксу, вам сюди.
Пневматична підвіска все робить правильно. Вона проковтує більшість недоліків і не дозволяє турбувати своїх пасажирів.
Лише грубі такі серйозні дірки відчуваються за рахунок великих коліс, не в останню чергу. Е, втім, не варто вважати цю підвіску прямо все пробачаючою. Дивитись треба. Але, ну, за характером, мені здається, тут все прямо дуже добре.
Диски, до речі, по-електромерсівськи незвичні.
Не можу сказати, що прямо красиві, але, ну, в принципі, цікаві. Втім, за рахунок ось цих пластикових аеродинамічних вставок, ну, мені здається, що вони виглядають досить специфічно.
Довжина п'ять сто двадцять п'ять, база три двісті десять. Якщо порівнювати з джі ел ес, то джі ел ес трохи довший, але по базі коротший. Та й загалом E Q S сприймається більш скромним за розмірами, тому що він нижче, плюс у нас немає рейлінгів.
Ну, типовий містянин, я би так сказав. Тут є ось такі от підніжки. І, звісно, це сумнівна історія, хоча це опція, тому нічого страшного. У нас матрична оптика, Digital Light світить просто фантастично круто, вирізає автомобілі в потоці, ну прям от ідеально працює. Так, е, пневму я назвав, що тут ще є? А, поворотня задня вісь. Коротше, тут є все, що тільки можна уявити. І ще є А М Г-пакет. Тому тут більш агресивні бампери, а фронтальна панель увінчена зірками.
двісті вісімдесят виходить. Чи можна назвати E Q S S U V електричною версією G L S? Ну, тут не певен, але між ними точно спільного більше, ніж між звичайним E Q S і S-класом. І я в огляді E Q S на цьому акцентував увагу і говорив, що електричну і ДВЗшну лінійки розвели, і вони живуть паралельними окремими життями. І ще додав ось таку думку. А чи не означає це, що Мерседес розраховує залишити автомобілі з Д В З надовго? Розумієте, про що я? Навангував так навангував, правда? А буквально там місяць тому Мерседес заявили, що вони не планують найближчим часом відмовлятись від Д В З. І орієнтовна дата тепер це вже тридцять восьмий рік, і то не факт. І тут залишається, ну, хіба що додати. А я казав!
Що це означає на ділі? Та насправді нічого, це ринок, і частка електромобілів зростає. Звісно, в першу чергу за рахунок китайців, але останнім часом не помічати їх стає все складніше і складніше.
І тут сенс не в походженні, а в елементарному розумінні, в чому зараз заключається статус-кво. Так же можна сказати?
Бо Мерсу, впевнений, подобалось зберігати статус-кво всі попередні десятиліття. Тому Мерседес і прийняв рішення грати на два фронти.
Вони залишили S-клас, але додали електричний E Q S. Вони залишили і G L S, але додали E Q S S U V. От тільки E Q S не дотягує до рівня S-класу, а S U V дотягує.
Бо існує версія Maybach E Q S S U V шістсот вісімдесят. Вона розкішніша, потужніша і дорожча.
Просто Maybach E Q S поки що немає, а тут вже є. Хоча автомобіль, в принципі, той же.
Ми звикли, що Maybach має бути довшим. Для S U V ж ні. Ті ж п'ять сто двадцять п'ять в довжину. Так, оснащення багатше, але батарея та ж.
І це наче логічно. Більша довжина – це більша вага. А куди тут вагу ще більше? Тут і так вже три тонни. У Мерса власна платформа M E A і чотирьохсотвольтова архітектура. Максимальна швидкість заряджання двісті кіловат постійним струмом, але ну, тут все залежить від амперажу. В мене на трьохсот п'ятдесятиамперній зарядній станції стабільно трималось сто п'ятдесят кіловат, причому досить довго, десь до п'ятдесяти, може навіть п'ятдесяти п'яти відсотків. Причому тут батарею можна попередньо підігріти примусово також. Це досить зручно. Потім швидкість заряджання почала трохи просаджуватись, але не критично. І на загал виходить десять-вісімдесят відсотків при умові, що параметри вашої зарядної станції перевищують обмеження архітектури Мерса. Ви встигнете зарядитись, оці десять-вісімдесят відсотків десь за тридцять дві хвилини, а це дуже-дуже непогано. Я б сказав навіть, що це добре, враховуючи те, що тут чистими сто вісімнадцять кіловат годин батарея. Це взагалі Це взагалі найбільша батарея, на яких я їздив до цього. І найважча.
Саме тому Мерседес не тільки важить три тонни, а ще й споживає електрику як не в себе.
В характеристиках щось там типу дев'ятнадцять і дев'ять кіловат годин по місту, і це за циклом ві ел ті пі. В мене ж виходить, ну, зараз не ідеальні умови, холодно, але, ну, двадцять шість, часто більше. А так, щоб менше, то треба прямо танцювати з бубном. І зазначу, що це в комфортному режимі. В еко підозрюю, що можна було б мінуснути десь одну-дві кіловат години. Можливо.
Коротше, я до чого. E Q S S U V п'ятсот вісімдесят має дуже солідний запас ходу. В релізах там усілякий космос, типу п'ятсот, шістсот, сімсот і так далі. Але в реалі, знаєте, також цифра виходить дуже суттєва.
Десь приблизно чотириста п'ятдесят кілометрів. І тут е, варто враховувати, що у нас же не базова комплектація. Тобто у нас багата версія, і тут тільки додаткового обладнання кілограмів на вісімдесят-дев'яносто. Е, тож в базовому виконанні та ще й на менших дисках, якщо, у, я думаю, що тут тільки за рахунок дисків плюс десять-двадцять, всі п'ятдесят можна додати до пробігу. З огляду на все вище сказане, можна тільки констатувати, що Mercedes E Q S S U V п'ятсот вісімдесят – це автомобіль з дійсно великим запасом ходу.
Тут також не просто відкривається капот. І також тут немає ані упору, ані палиці, щоб його тримати.
Не треба це вам. Ну ок. І тут також є горловина заливки омивача в лівому крилі.
Кліренс у S U V, звісно, вище, ніж у седана. В стандартному режимі сімнадцять. Уявляєте? сімнадцять. А в підвищеному, а тут пневма, і її можна підняти, двадцять. Ух.
Бо це ж кросовер. Все зрозуміло. Ну і салон. В принципі, один в один, як і в E Q S.
Тільки посадка вища, кросоверна, як в G L E за відчуттями. Тут така ж передня панель з Hyperscreen, тут такі ж матеріали з переробленого пластику. Все пошито, звісно. Тут дерево зі срібною строчкою, тут м'який низ карт дверей в тому числі. Та й в принципі, все, до чого торкаєшся, якісно, м'яко і приємно.
А от очима, може, і не зовсім. Такі от речі, ну, трохи ріжуть. Хоча дрібниці наче. Ну і ще коли сильно натискаєш на панелі, ну не вдасться сказати, що тут все зібрано прямо ідеально.
Вірніше, воно спроєктовано не ідеально. І скажу вам так, ну, в B M W, принаймні останнім часом, ось такого бачиш, ну, мені здається, менше.
Ось так обережно скажу. Бо на ходу жодних натяків на те, що щось десь, якийсь скрип. Та ні, немає, все нормально. За кермом дуже зручно в плані посадки. Сидиш високо, кермо також по-німецьки високо. Запас є всюди.
І прекрасні сидіння, дуже зручні. Зручніші за спортивні сидіння в E Q S. На стелі у нас алькантара, ручки пошиті, ну, взагалі класний високий рівень. Так, і немає тут такого, знаєте, от легкого розчарування, як в салоні G L S. Тут все схоже за якістю, там також непогано, але тут уваги приділили більше.
Хайперскрін з цією системою я оглядати не буду. Це вже ж було в тесті E Q S. Тут також є окремий екран для переднього пасажира, та й вміє він все те ж саме. Не скажу, що це аж занадто необхідно. Втім, він є і добре. Ну і відзначу, що мерсівська логіка роботи, звісно, потребує звикання. І не прямо очевидно все це відбувається.
Це як всі люди діляться на два типи. Є люди, які люблять Beatles, є люди, які люблять Rolling Stones. Так от, мені подобається більше Rolling Stones, а ця система – це Beatles. Ролінги в даному випадку, як ви правильно зрозуміли, це той інший німецький бренд. Є тут і дрібні приємні фішки. Наприклад, їдете ви собі вночі, сумка лежить на пасажирському, і от вам треба щось там взяти. Ви просто ось так рукою сюди, і у вас тут загоряється ось це світло. Прибираєте руку, воно гасне. Це клас! Одразу справляє дуже приємне враження. Але, звісно ж, є і неприємні. Ну, типу, так, давайте ще раз. Це Мерседес. Тут не може бути погано апріорі. Класні матеріали, підсвітка всюди, навіть в кріслах. Тут вам бурмістер, тут вам дефлектори фірмові. Все дуже приємно. Мерседес. Але, наприклад, ось вам панель. Хоча, звісно, може ви до неї і звикнете. Тут сенсори, типу, з механічним підтвердженням. І нічого страшного, в принципі, але я хотів сказати про те, що тут вже регулюється і звук. Причому звук регулюється не свайпом, що було б досить логічно, як на мене, а регулюється ось так. Тобто плюсик, мінусик. А, і теж нічого страшного, насправді. Проблема в іншому. Крок, на який він регулюється, досить великий. На кермі все це регулюється вже свайпом, але крок аналогічний. І точно налаштувати гучність просто не, нереально.
Ну дивіться, тут дуже-дуже класна звукоізоляція. По колу є склопакети і все таке.
На ходу в салоні максимально тихо. При цьому ви їдете, і ваш бурмістер грає то голосно, відносно, то дуже тихо, що ви не можете розібрати.
І я розумію, що це зараз звучить як щось притягнуте за вуха. Але от уявіть собі, щоб клімат в вашому автомобілі регулювався не як у всіх нормальних автомобілей по півградуса, і навіть не як у менш нормальних по градусу, а через два градуса. Ну, це реальна фігня. Тобто працює? Працює, беззаперечно працює, але це дичина. І до цього додайте адаптивне регулювання гучності в залежності від швидкості. Але воно або не працює взагалі, або я чогось не розумію. Тому що навіть коли ти тут обираєш вимкнено, ти на ходу, тобто зупинився на світлофорі, музика у вас майже вся пропала. Дуже тихо. Ти, звісно ж, поки стоїш, такий, блін, зробив собі гучніше, поїхав вже занадто голосно. Недороблено. От просто можу сказати, що все це, ну, здається, сире. Підігрів, вентиляція, масаж, купа налаштувань. Тут все очевидно. Це Мерседес. Звісно ж, ви правильно мене зрозумієте. Тут все якісно і взагалі салон справляє дуже приємне враження, особливо коли ти тут опиняєшся вперше, тут все просто вау. Так. Але ось таке, е, тут треба згадати слова на початку ролика про те, що з відмінників запитують більше. Саме тому я прискіпливо ставлюсь до ось таких речей. Тому що тут має бути все ідеально. Наприклад, як ось ці сенсори, коли ти там руку, або, або ось ці подушечки. За них можна пробачити взагалі все.
І такі ж подушечки є в тому числі і на задньому ряді.
Задній ряд E Q S просто фешенебельний, подивіться, скільки місця. І це ж я сиджу сам за собою, але, звісно, така довга база, чому б і ні. Тут електрична платформа, тому тут немає тунелю, і взагалі спроєктований салон от саме так, як мені здається, і мав би бути спроєктований справжній німецький кросовер. У вас двозонний клімат позаду, тобто третя і четверта зона. У вас є ось такий от підлокітник з місцем під планшет, якого тут немає, знімати ми це, звісно ж, не будемо. Тут є бездротова зарядка і є ось така цікава штука. Це у нас виходить тримач під планшет, а якщо ще трошечки, то підстаканники. Клас. І мушу вам сказати, що задній ряд більше нагадує джі ел ес, ніж передній. За рахунок чого? Звісно, за рахунок того, що тут є електричні приводи, і кут нахилу спинки, ось це найбільш розгорнутий. Тобто ви можете зробити тільки, щоб вам було дискомфортніше, наприклад, як у B M W X п'ять G нуль п'ять, а можете зробити так, щоб було комфортніше, але не комфортніше, ніж в джі ел ес. А в джі ел ес кут нахилу спинки недостатній, як я казав. Проте, я думаю, що ось цю штуку спеціально залишили для версії Maybach E Q S. Однозначно.
Отак, хочете їздити з максимальним комфортом позаду, вам туди. І це, схоже, не фантазії, бо ж і цей п'ятсот вісімдесятий просто пливе над дорогою.
Дивіться, в принципі, його можна спробувати почати критикувати За що? За кермо.
Але ви не повірите, якщо в E Q S відчувало, що можна трохи більше драйву додати задній вісі, то тут та не треба.
Баланс, швидкість і адекватність сполучення передньої і задньої підвісок просто дуже пасують його розмірам. Кермо також, воно нейтральне і приємне. Шумка топ. Та все тут топ. Єдине, що, ну, колеса все ж відчуваються, передають вібрації на кермо трохи. Ну і можна було б сказати, що в комфорті підвіску все ж варто назвати зам'якою.
І вона все ж на геть трешовій дорозі може здатись. Дійсно може і гупнути так, що ти того не очікуєш.
Але це скоріше через те, що ти просто з часом починаєш їй якось аж занадто довіряти. Ну і остання думка на сьогодні, так би мовити, під кінець. Мерседес завжди робив просто величезні ставки саме на плавність руху, на плавність роботи всіх елементів силової установки. Тут не могло б, як колись у Audi, пам'ятаєте, випадково з'явилася роботизована трансмісія на А вісім. Потім, до речі, ще й на Bentley вона з'явилась, і її не навчили плавно перемикати передачі. Ну, плавно в сенсі настільки плавно, як того вимагає клас автомобіля. Так от, уявіть собі, що з електрифікацією цей ефект посилився. Тобто тут ще більше тиші, тут ще більше плавності руху за рахунок електричного серця. І тут ще більше м'якості за рахунок великої маси батареї. Цікаво.
В принципі, це все, що я хотів сказати. Ну, хіба додам пару дрібниць.
З прикольного, Mercedes, звісно ж, вміє відтворювати звуки на ходу, тобто тут є імітація роботи чогось. А чому я кажу чогось? Тому що складно зрозуміти, чого саме. Звучить це плюс-мінус ось так. Сподіваюсь, чутно. Але у вас є вибір, насправді, і ось так. Тобто можете обирати ось такий звук і ось такий. Такий прикольніше. Багажник E Q S, звісно ж, чималенький, з такою то довжиною, такою базою, нічого дивного. Все якісно, жодних питань, є ось тут ніша під підлогою. Але найголовніше тут те, що докатки немає у вас. Ну, втім, Це нічого. І найцікавіше в цьому автомобілі те, що він трирядний, як бачите. Причому тут пошиті боковини, що рідкість, є підлокітнички і все таке. А найдивніше е, тут це ось ці дві клавіші. Розумієте, що, очевидно, я подумав про те, що вони розкладають вам третій ряд, але ні. Ви натискаєте, я так розумію, в цю сторону, і у вас у другого ряду є електричний привод. Але третій ряд не піднімається. Я, чесно кажучи, взагалі не зовсім зрозумів, навіщо другому ряду ось така опція тут, якщо потім ти змушений якось ось так піднімати третій. Можливо, це, звісно, логічно, тому що третім рядом ти користуєшся рідше, ніж другим і ніж великим багажником. Але все одно ось це щось таке трохи дивне, мені здається. А може ні.
Який висновок можна зробити по найбільшому електричному кросоверу від Mercedes? Він досить тривіальний. Німці зробили прямо по максимуму для того, щоб ви як мінімум не втратили в комфорті, пересідаючи зі свого умовного там сто шістдесят сьомого G L E з пневмою сюди, як мінімум не втратили в комфорті. Це, до речі, не означає, що вам сподобається, якщо ви прийшли в Mercedes з інших брендів. Бо у Мерса свій такий особливий погляд на плавність руху. Втім, якщо вам не подобається, можливо, просто треба трохи зачекати. Бо рано чи пізно... Але так, він тривіальний. Там саме стільки комфорту, от скільки ти уявляєш собі, згадуючи легенди з дев'яностих про саме плавність руху підвісок Мерседес. Це правда. Проте в салоні він пропонує все ж дещо нове, ну, відносно ДВЗшних братів. Я особисто був дуже здивований, що E Q S і E Q S S U V їдуть геть по-різному. Тобто в них схожі комплектації, інтер'єр, наповнення, але от в поведінці вони різні. З іншого боку, Е-клас і G L E також їдуть по-різному, тому тут можна говорити, що теж якось прослідковується зв'язок. Вартість E Q S S U V починається десь з ста дванадцяти тисяч доларів за версію з одним мотором, чотириста п'ятдесят чи чотириста п'ятдесят плюс, точно не пам'ятаю. Наша версія п'ятсот вісімдесят, яка, підозрюю, буде найпопулярнішою, з двома моторами, коштує від ста двадцяти двох десь тисяч доларів, якщо рахувати за комерційним курсом, тому що Мерс рахує за ен бе у. Е, так от, чи дорого це? Ну, знаєте, якщо говорити якимись абсолютними цифрами, там, пробігу, ємності батареї, потужносними характеристиками оперувати, то так, це не дешево. Але ж ми зараз говоримо про Мерседес. Цей бренд ніколи не був прагматичним вибором. Це вишуканість, комфорт і стиль. Це непідробний статус.
Це саме те, чого всі прагнуть в автомобільному світі. Мерседес зараз непросто. Дуже щільна конкуренція і прогрес в електричному сегменті. Але давайте згадаємо, коли ж то було просто. Складна історія, інноваційність і плідна робота зробили цей бренд саме тим, чим він є сьогодні. І впевнений буде завтра. Хайпувати може кожен. Робити продукт вдовгу – ні. Дякую, що були з нами. Ми віримо в Україну, віримо в зе ес у і, як завжди, далі більше.